Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 241 заняття, тема якого площа ортогональної проекції многокутника. Та як її знаходити. Отже, дивіться. Припустимо, маємо трикутник АБЦ. І зробимо його ортогональну проекцію. Згадуємо, що називають проекцію. Проекція – це як тінь. Тобто, ось, припустимо, у нас ясний сонячний день, у нас є трикутничок АБЦ, на нього світить сонечко, і від трикутничка АБЦ падає тінь на А1, Б1, С1. Скажімо, ми знаємо, чому дорівнює площа трикутничка АБЦ. Але ж як знайти площу трикутничка ортогональної проекції А1, Б1, С1? Це запитання. Але для цього є формула. Тут дуже все просто. В першу чергу ви маєте знайти, або якщо знаєте площу трикутника АБЦ, це перша черга, тобто початкового трикутника. Аби знайти площу проекції трикутника АБЦ, тобто площу трикутника А1, Б1, С1, для цього нам необхідно помножити, тобто давайте запишемо: площа трикутника А1, Б1, С1 дорівнює площі трикутника АБЦ та на косинус кута між площиною многокутника та площиною його проекції. Тобто це дуже просто. Зазвичай задачі вони розв'язуються на цю тему без будь-якої складнощі. Тобто знаєте площу самого многокутника, знаєте кут між ними і все, знаходите площу проекції ортогональної. Сподіваюсь, тему ви зрозуміли. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань немає, тоді до зустрічі на наступному уроці.